Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина», пряма лінія, і я запрошую всіх на розмову, на розмову з нашим гостем у студії. А сьогодні у нас депутат Івано-Франківської обласної ради, директор всезнаного, можна так сказати, туристичного комплексу «Буковель» Олександр Леонідович Шевченко. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго вечора, доброго вечора.
Ну і сьогодні поговоримо про день сьогодень, нинішній день. День, який ознаменував собою початок щось нового, якоїсь нової ери в житті України. Пане Олександре, ви були безпосереднім учасником Майдану. Скажіть, будь ласка, міг відбутися він такий ще один десь в іншій країні, аніж Україна?
Ви знаєте, важко сказати, чи достойний народ іншої країни такого Майдану. Тому що без волі Бога, без його допомоги не змогли би здолати ми цю хунту Януковича. Я переконаний, що саме за ті великі, величезні втрати українського народу, а це вже, навіть боюсь сказати, напевно, вже десятки мільйонів за той весь час, за цих триста п'ятдесят років поневірянь. Я переконаний, що на український народ виборов. Я переконаний, що український народ заслужив у Бога ту велику ласку, що ми начебто той Титанік, який неможливо було зрушити чи потопити, таки втопили. Я переконаний, що кожен просто патріот і українець, той, який вніс свою лепту, в незалежності, що він робив, але він був патріотом, він буде абсолютно винагороджений Богом. Тому що, напевно, найгірше місце в аду буде для тих людей, які при таких змінах були в стороні.
На жаль, страшною ціною дісталася нам ця перемога, і, на жаль, ще вона не до кінця перемогою є. Ваші, ну, так сказати, прогнози, це невдячна річ, але все-таки, що ви прогнозуєте?
Що таке перемога? Перемога – це зміна чогось, якщо взяти в політикумі. Якщо нас не влаштовував попередній політикум, то, відповідно, його треба змінювати. Ми всі говоримо про люстрацію, ми всі говоримо про те, що треба нові лиця в політикум. Я ніколи в політикумі не був, я був завжди в бізнесі, і я думаю, що чогось та й досяг. Я переконаний, що той досвід, який сьогодні є, і та незаангажованість, яка присутня в мене і в моєї команди, дає можливість і підстави говорити, що, як і півтора року назад, я позиціонуюсь з людиною, яка не зап'ятнана владою, яка ніколи у владі не була і яка спроможна зробити реальні речі, не тільки займатися популізмом. Тому що набагато важливіше була роль тих простих людей, які були на Майдані чи на майданах цілої країни, Чим політиків, які виходили, покричали на трибуні, розповіли, як вони кого будуть захищати, і потім йшли собі по своїй лінії далі. Не вони ж робили Майдан. І коли починався Майдан, політиків не було. І коли був Майдан, то політичні партії були відсутні. Були просто люди і був просто ворог. Він був внутрішній ворог. Ми тільки його подолали, не вспіли ще подолати, не вспіли призначити, можливо, завдячуючи народу, нових людей. Так знову ж таки призначають тих самих перевертнів в погонах, знов призначають за гроші. Ну, те, що ми бачимо, і та реакція громади, яка відбулася за останній тиждень, якраз це і підкреслює.
Ви говорите про події під ес бе у.
Звичайно, спочатку не встигли одного, перепрошую, позбутись начальника відділу К, який керував направленням тітушок на Майдан, Вігірінський його фамілія. Не вспіли позбутись його, і він же якраз стимулював тоді побиття Кицюка Максима, активіста Майдана, це було практично вже півроку назад. Так, перепрошую, не можу зрозуміти, як можуть призначити таких людей, які абсолютно працювали проти людей, проти майданівських цінностей. Я скажу, дуже проста відповідь. Сьогодні є загроза війни, і тому подеколи не варто у всьому звинувачувати керівництво чи ес бе у, чи України. Скоріше всього, треба з розумінням віднестись до того, що вони, можливо, не розібрались, а можливо і ні, я не знаю. Але саме головне, що це стимулювало визнання в собі народом України, що вони такі народ, і що більше жодний начальник, жодний, перепрошую, перевертень в погонах, яких за ці роки дуже було багато, і чиновників, в тому числі хабарників, їх уже не буде.
Я прошу вибачення, у нас додзвонювач. Так, ми вас слухаємо. Алло?
Алло.
Так, ми вас слухаємо. Назвіться, будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня, пане Олександру Леонідовичу. Приємно вас бачити знову. Ви знаєте, зовсім недавно, два роки назад, наприклад, всі довкола нас було багато банерів.
Дякую.
Дороги, європейські дороги і так далі. Отож, у мене до вас питання стосовно доріг, якщо можна. Ви знаєте, я от як під'їжджаю до Буковелю, а їжджу туди часто, бо я дуже люблю там відпочивати, у вас гарно, затишно. Дороги в Буковелі прекрасні. Наскільки я знаю, вони зроблені в той же час, коли і дороги в Поляниці, котрі були зроблені за державний кошт. І от чому так стається, що дорога, котра зроблена за державний кошт, буквально через рік стає уже недієздатною, вся в ямках, вся поломана. Чи, може, ви могли щось порадити нашій владі? І ще одне таке питання, адже я мешкаю на вулиці Сухомлинського і ходжу до роботи через вулицю Шевченка. Ну, знаєте, от вашої поради до нашої влади. Що зробити, щоб вулиця Шевченка стала е, Стала дійсно пішохідною, стала дійсно прекрасною. Може, ви щось порадите нашій владі? Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. Ну, хотів би сказати дуже просту річ.
Дороги.
Якщо ми хочемо змін, якщо ми хочемо відчути реальні зміни, а не просто на словах, тому що згадайте Майдан дві тисячі четвертого року, згадайте наслідки тої влади, яка була перед владою Януковича, та яка я півтора року назад заявляв і заявляю, що нема великої різниці між владою і опозицією. Тому що будь-яка влада, вона формується з конкретних людей. Можливо, багато з цих людей, вони вже засиділись у владі. І вони просто повинні бути іншими, вони повинні бути новими. Що стосується дороги, яка будується, які, які будуються в Буковелі, то ми використовуємо самі сучасні технології і саме головне, ми обслуговуємо цю дорогу. Тобто, якщо взяти дорогу в Яблуницю, яку ми побудували за свій кошт, це приблизно сімдесят п'ять мільйонів гривень ми затратили, чотири сезони вона відпрацювала. Звичайно, є якісь невеличкі дефекти, але які ми зразу заробляємо і обслуговуємо. Що стосується доріг в Івано-Франківську або просто доріг в цілому по області, то, ну, можливо, дати треба належне, що все-таки деякі дороги були відновлені і зроблені достатньо якісно і позитивно. Що стосується інших доріг, особливо, можливо, на околицях Івано-Франківська, то, можливо, недостатньо кількість грошей має міська рада, але це не означає, що їй не вистачає цих грошей. Ми півтора року назад бачили корупційні схеми, там, де депутати були зав'язані. І ви знаєте, хотілося б все-таки, щоб та влада, яка сьогодні є і в місті, і в області, хай вона буде любого кольору, щоб вона просто зрозуміла, що тим людям, які засиділи в своїх кріслах, просто треба піти. І я переконаний, що ті люди, які прийдуть нові, вони не допустять таких зловживань своєю совістю і не будуть займати ті кабінети, які їм не притаманні. А що я маю на увазі? Непритаманні – це ті кабінети, які вони займають, можливо, за інших людей, ті, які би хотіли реальних змін. Що потрібно політику Шевченку? Йому не потрібно купляти в Верховній Раді крісло раді того, щоб сидіти і брати хабарі. Мені потрібно, щоб на всій Україні змінилось життя. Мені потрібно, щоб на одного менше хабарника в Верховній Раді було. Тому я і борюсь, але борюсь без партії, без великих знамен, борюсь просто за одне, за визнання народу. І ще раз хочу підкреслити, яка би не була влада, Чи біло-голуба, чи помаранчева, чи будь-яка інша, повинні просто залишитись патріоти, а решта влади повинні просто сказати дякую, ми йдемо від влади і даємо шлях новим людям, які пройшли народну люстрацію, які прийшли до простих людей, які були на Майдані, і отримали їх визнання. Тому що набагато простіше отримати місце в списку, купити просто за гроші, чим реально і чесно вибороти це місце в привселюдному голосуванні без всяких прапорів. За що я і борюсь. І я переконаний, що колись та моя позиція, вона буде підтримана людьми, і я переконаний, що політики, які йдуть під великими гаслами і тільки і вимагають підтримки політиків інших прапорів, чи верніше прапорів відомих партій, вони будуть знищені просто з політикуму, простими людьми. Тому що нарешті ми повинні прийти до системи, там, де люди, прості люди, обирають конкретну особу, а не якогось фантома. Дякую.
Пане Олександре, ви говорите про нових людей у політиці, про люстрацію. Дуже модне слово. Як має відбуватися ця люстрація?
Ви знаєте, я думаю, що буде прийнятий...
І хто має бути суддями при цій люстрації?
Ви знаєте, я думаю, що буде все-таки алгоритм відпрацьований люстрації, тобто це має бути закон України про люстрацію. Поки що його нема, але тим не менше я готовий в люстраційній комісії чи комітеті тут, в області, пройти таку люстрацію. Хоча я не був ніколи чиновником, і таких вимог ніде в світі нема.
Ви особисто готові на це?
Безумовно, я це заявив вчора в ефірі третьої студії, зараз заявляю також в вашому ефірі Галичини, що я готовий в прямому ефірі будь-де, коли, напевно, що, скоріше всього, люстраційній комісії зручно, разом з ними, тому що пройти цю люстрацію, тому що люди, ті, які будуть з іншого боку, тобто мати можливість дозвонитись, вони, може, зададуть якісь ще питання, які люстраційна комісія не знає. Можливо, ви знаєте, я не боюсь складних питань, тому що у мене завжди є прямі ефіри і є абсолютна можливість людям додзвонитись. І також хочу сказати, що також звертаюсь до людей, ті, які сьогодні дивляться ефір. Якщо на період ефіра, за період ефіра хтось не додзвониться, чи не скаже якусь свою, припустимо, пропозицію або позицію, то, будь ласка, ще я прошу колектив Галичини, щоб, можливо, там ще півгодини поприймати телефонні дзвінки для того, щоб записати всі можливі запитання, які є. І я хотів би, щоб ви, наприклад, чи на своєму сайті, чи в соціальній мережі ті питання з моїми відповідями виставили, для того, щоб до кінця всі питання були задані. Тому що за період ефіру практично неможливо висвітлити, висвітлити всі питання.
Звичайно, проблем багато, але є дозвонювач ще один, тому дамо можливість йому висловитися і дати запитання. Ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, е, Добрий вечір. Мене звати Галина Миколаївна. І- Декілька, як говориться, разів я відпочивала в Буковелі. Дуже хочу подякувати вам, Олександру Леонідовичу, за те, що ви надаєте можливість простим людям відпочити у вас, у вашому прекрасному Буковелі. Це не тільки ну, краса Карпат, це просто перлина нашого всього Прикарпаття. І ви розумієте, коли маємо таку красоту, маємо такий прекрасний край, хочеться, щоб всі люди познайомилися, подивилися, приїхали до нас в гості. Скажіть мені, будь ласка, що можна зробити для нашого Франківська, щоб наше місто Франківське стало таким же прекрасним, як і ваш Буковель? Що для цього треба зробити, щоб ми стали європейським містом, щоб ми були частинкою Європи?
Дякую.
Дякую.
Дякую за запитання, дякую за визнання тої скромної роботи, яку, можливо, мій колектив і Буковель робить.
Дякую вам.
Він робив це в десятому, одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому роках і буде робити постійно. Це в противагу тому, що колись мої опоненти говорили про те, що тільки закінчаться вибори і далі соціальних проблем, далі соціальні проекти будуть заторможені. Це відбувається і далі, і буде. Але хотів би також зараз акцентувати увагу суспільства і франківчан на тому, що хотілося б мені особисто і Буковелю сконцентруватись сьогодні на біженцях з Криму, сконцентруватись на тих людях, які постраждали на Майдані, на майданах всієї країни і просто постраждали в період революції. Тому що я переконаний, що франківчани декілька місяців можуть почекати, поки продовжаться програми. Але тим людям потрібна сьогодні негайна термінова допомога. То я прошу з розумінням до цього віднестись. Ми сьогодні сконцентруємося з вашою допомогою, з допомогою самооборони, з допомогою інших організацій, які були на Майдані, для того, щоб визначити тих людей, які постраждали, і надати їм максимальну допомогу. А якщо потрібно буде прийняти біженців, безумовно, ми відкриті, і Буковель відкритий. І ми, як на Майдані вносили свою лепту, так і зараз внесемо достойну лепту на те, щоб нас, Західну, Західну Україну, і Буковель, і в цілому всіх українців розцінювали і кримчани, і росіяни, і інші народи і національності достойно, тому що ми вартуємо того. Дякую.
Олександре Леонідовичу, ще знову ж таки одне запитання від дозвонювача. Алло, добрий день, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Євген, дві запитання, два запитання, будь ласка. Перше, ну, наскільки мені відомо, Буковель належить Коломойському, одному з олігархів. Чи не будете ви служити, якщо підете в Верховну Раду саме Коломойському? І друге запитання. Ну, я часто їжджу в Буковель. В Поляниці дорога прямо проїхати неможливо. Якщо брати само, скажімо, там Буковель, там так зроблено, а доїхати від траси до цієї, це просто жах дорога. Коли там буде дорога? Дякую.
Почну з другого питання, з дороги, яка йде до Паляниці, це сім кілометрів. Останні два кілометри до Буковелі в прекрасному стані. Вона була збудована за наші гроші, гроші Паляницької сільської ради в дві тисячі восьмому році. Вона під, обслуговується, підтримується і вона в ідеальному стані. Що стосується перших семи кілометрів, я з вами абсолютно згідний, але я вже декілька років поспіль борюсь, щоб облавтодор передав Паляницькій сільській раді дорогу просто з баланса на баланс. І щоб люди змогли всім, всі, якби ті люди, які забудувались, всі разом зібратись і відновити ту дорогу, і побудувати. Тому що навіть правового статусу сьогодні нема доторкатись до тієї дороги. Ми щороку її підправляємо, трошки заліплюємо, але, безумовно, вона вимагає іншого до цього відношення. І на попередній обласній раді, я не пам'ятаю, чи так на попередній, ну на одній з обласних рад, я чітко і ясно заявив голові облавтодора: ви або будете цим питанням займатися, або я буду робити все, щоб займались інші люди. І коли я почув, що знову треба півроку чекати до того часу, поки нам передадуть той невеличкий кавалок дороги, щоб ми громадою спільно зробили цю дорогу якісно, то я почув відповідь, це треба буде тривати ще півроку. Ну, відверто кажучи, така позиція мене абсолютно не влаштовує. І враховуючи, що облавтодор нам декілька мільйонів гривень уже винен близько трьох з половиною років. Ну, знаєте, це якась така складна рутинна структура, наша дорожня служба, яка для мене є абсолютно непрозорою. Якщо її просто в один момент зупинити і, звичайно, дати тим людям, що там працюють, іншу роботу, то нічого би в Україні гірше не стало. Я переконаний, що просто треба наймати приватні фірми, які будуть будувати дороги, які будуть відповідати, фінансово відповідати за якість цих доріг, які будуть їх обслуговувати, і тоді будуть дороги служити десятки років. Що стосується пана Коломойського, який є одним, скажімо, банк, Приватбанк, яким він володіє, є інвестором комплексу, безумовно, він має пряме відношення до Буковелю. Хочу сказати просту річ. Ви знаєте, треба розділяти людей. Як є люди, так є нелюди. Як є добрі люди, так є погані люди. Тому, знаєте, коли людина рівно за двадцять чотири години в Дніпропетровську зробила порядок, а ви подивіться, що робиться в Донецькій, Харківській і інших областях, коли на наступний день вийшло двадцять тисяч людей з гаслами за Україну, коли в одинадцяти областях Коломойський заправив літаки, танки і, можливо, цим зупинив агресію Російської Федерації, то що ж тут поганого? Запам'ятайте просту річ, шановні громадяни, шановні франківчани, у нас в нашій структурі ніхто нікому не служить. У нас працюють абсолютно чесно, прозоро і нормально. Служити можна тільки тому, хто тобі щось дає незаконно або незаслужено. Я як партнер проєкту, як менеджер проєкту, я достатньо заробляю і є абсолютно таким, що може сам визначатись в політичній кар'єрі. Тому такі питання звучали і півтора року, такі питання і будуть далі звучати. Давайте не розділяти людей на олігархів, чи на євреїв, чи на українців, чи на поляків.
Давайте будемо розділяти на людей, які щось роблять і які просто брешуть. Дякую.
Нас очікує ще один телефонний дзвінок. Так, ми вас слухаємо.
Будь ласка. У мене коротеньке питання буде.
Так.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго дня.
Най буде добрий день.
Пане Олександру, ви знаєте, минулого разу на тих виборах я голосувала за вас. На жаль, того разу вам не вдалося пройти, бо переміг від нашого Івано-Франківська пан Сич. Ну, хотілося б задати одне коротеньке вам питання. Скажіть, будь ласка, минулого разу ви голосували, ви висувалися були як мажоритарно. А цього разу ви йдете так само мажоритарно чи від якоїсь партії?
Безумовно, мажоритарщик і сам незалежний.
Да.
Це було питання, це була і відповідь.
Це і питання, і відповідь, можливо, людина почула, може ні, ще раз підкреслюю, я є самовисуванець, я є не заангажований партіями, я є мажоритарник і я є та людина, яка хоче отримати виключно підтримку народу. Якщо політичні партії, які мені можуть будуть симпатизувати, чи якісь політичні лідери будуть об'єднуватися ради, заради змін, я, безумовно, в такі об'єднання входити буду. Мене, і ще раз кажу, я дивлюсь не на партійні прапори, а я дивлюсь просто на людину. Чи хоче вона, чи може і чи зуміє. І таким чином буду формувати спільну роботу в парламенті.
Пане Олександре, якщо вже ми торкнулися питання вашого наміру балотуватися в Верховну Раду України, то так чисто по-людськи. Експерти говорять, що вже в осінню будемо мати нові вибори. Чи вартує зараз йти до Верховної Ради? Чи вартує зусиль?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи існує таке поняття, як втратити одну хвилину заради інших? Чи існує таке поняття, чи існує розуміння у громади, що людина, яка може щось зробити, може за три місяці зробити більше, ніж деякі за півтора року, які сидять там? Тому питання часу – це відносне. Знаєте, ніхто в світі не вірить, що за десять років був збудований Буковель. То це найшвидший проєкт в світі в гірськолижному спорті. Ви знаєте, ми до сих пір, якщо взяти гірськолижний складник, більше, ніж Сочі. А ви пам'ятаєте, скільки в Сочі влили грошей?
Достатньо суму.
Так от я вам хочу сказати, що якщо помножити ту суму поділити на двадцять п'ять, то якраз то стільки коштує Олімпіада, тобто приблизно два мільярди доларів зі всім, зі всією інфраструктурою. Но якщо є в державі для обдурювання людей, прикриваючись великими такими проектами, обдурюючи людей для того, щоб просто вкрасти з державного бюджету, то це не мій шлях, не, не нашої команди, не нашої компанії і не моїх партнерів.
Пане Олександре, ще один дозвонювач до нас. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Е, Пане Олександр, у мене два запитання. Ну, відомо всім, що ви і, точніше, Буковель – це єдине місце, котре найбільше залучує туристів. Скільки, перше запитання, скільки всього туристів е, завдяки вам приїхало в Івано-Франківську область минулого року і цього року в зимі? І друге, озвучте, будь ласка, цифру приблизно, скільки людей за останні чотири роки ви оздоровили?
Прошу.
Дякую за запитання. Я зрозумів запитання. Що стосується, почну з другого питання. Скільки людей було оздоровлено? Ну, якщо так сумарно взяти, я думаю, одноденні поїздки були, коли організовані за ці роки, це десь сорок п'ять тисяч чоловік. Якщо взяти, скажімо, дітей, які були оздоровлені, це приблизно близько п'яти тисяч чоловік дітей. Якщо взяти пенсіонерів, ну, я думаю, в районі п'яти тисяч також пенсіонерів з Івано-Франківська також було в трьохденних поїздках оздоровлено. Навіть точної цифри не знаю і якби не запам'ятовую її. Хто звертається, той і їде. Тобто нема такого якогось великого обмеження. Остання була соціальна програма, це, скажімо, ті діти, які на перше вересня пішли першачків. Я сказав, що соціальна програма Буковеля буде навчання на лижах. Ті школи, що звернулися, це доволі багато шкіл. Також, скажімо, вже попробували поставити дітей на лижі. Ми їм даємо, скажімо, підйоми, ми їм даємо лижі, ми їм даємо інструктора, ну і забезпечуємо повну безпеку. Ну, якщо так взяти асоціацію, то, напевно, півроку назад чи там в вересні я ще не знав, що будуть вибори. Тому, знаєте, ці всі речі пов'язувати з виборами не треба. Буковель може собі дозволити, він це дозволяє і буде дозволяти. Хочу сказати одне. Всім заздросникам, всім тим, хто не хоче чи не може це робити, ну, будь ласка, не заважайте Буковелю це робити. Ми це хочемо робити, можемо і будемо робити. Чи то буде через п'ять, чи через десять, чи через двадцять років. Ми самодостатня фірма. Нас не зміг, перепрошую, ні один попередній уряд подолати, хоча були наміри, в тому числі і цей злочинний Янукович останній. Тому, знаєте, коли вішаєш комусь, комусь ярлики, заважаєш іншим розвиватись. Тому я переконаний, що те, що ми робимо, і те, що ми оздоровлюємо, це наша, скажімо, така воля, і ми використовувати будемо ту свою волю абсолютно нормально, зрозуміло і прозоро. Яке було перше питання?
Перше питання. Скільки туристів в Івано-Франківській області побували завдяки вам?
В Івано-Франківській не знаю, такої статистики не веду, але я думаю, дев'яносто п'ять відсотків зі всіх франківських це завдячуючи Буковелю. Якщо взяти попередній рік, цього року трошки було менше. Того року було півтора мільйона туристів взимку, а цього року було мільйон двісті тисяч туристів. Трошечки менше, але я дуже дякую, що, дуже дякую Богу, що Він можливо, зменшив той поток туристів, а збільшив кількість людей, які боролись за незалежність, боролись за Майдан і зробили поняття бандерівця уже таким, знаєте, які, яке, би змін, яке змінило абсолютно сприйняття до Західної України. Тепер бандерівець не хтось, невідомо хто, якого ніхто не бачив, всі бояться. Це є патріот, це зрозуміла людина. І у мене нещодавно, десь приблизно тижня три назад, була людина, яка з Східної України, мій товариш, ми з ним багато років працюємо, але питання бандерівець він до, чого, до цього часу сприймав в надзвичайно негативному, скажімо, сенсі. Я йому сказав одне. Леша, ты мне веришь? Він каже, да, я тебе верю, Саша. Пожалуйста, потрать время, две недели, и разберись, кто такой был Бандера, кто такие были национал-патриоты, кто такой был Шухевич и другие люди, которые положили свою жизнь ради нас. Він мені сказав дякую. І через два тижні на його сторінці в Фейсбуці появився текст. Напевно, багато людей, які в інтернеті знаходяться, читали, як я став бандеровцем. Я вам хочу сказати, якщо хтось розбирається, то тисяча сімсот сімдесят поширень було і чотири тисячі триста лайків. Ну, тобто, що сподобалось. чотири тисячі триста людей сказали, що сподобалось. І тисяча сімсот сімдесят розповсюдило своїм друзям в соціальних мережах. Я, чесно кажучи, ні від одного з своїх друзів такої величе-, такого величезного взриву не бачив. І це ще говорить про те, що саме завдячуючи, можливо, і невеличкій лепті Буковеля, і росіяни, і жителі Східної України, і Крима, і Центральної України розуміють, що тут ніяких ворогів нема. Тут є тільки друзі і ті люди, які завжди тобі прийдуть на допомогу. Дякую.
На завершення ще одне коротеньке питання. Ви показали себе як хороший господарник на Буковелі, але в парламенті це буде законотворча діяльність. В якій стезі ви будете працювати?
Ви знаєте, я інженер-фізик. Для мене нема складного нічого. Нема проблем наняти людей, які будуть працювати на тебе, які будуть допомагати тобі в якихось питаннях, які ти, в чому ти не розбираєшся і не розумієшся. То я переконаний, що на сьогоднішній день важливо бути просто в парламенті патріотом і не розказувати, що ти всі уми поїв, всі розуми поїв і ти самий розумний. Просто відноситись патріотично до свого народу і до своєї країни. Я готовий. Мене неможливо зламати, мене неможливо підкупити, залякати. Я буду робити те, що рахую потрібним саме для громади міста Івано-Франківська і України в цілому.
На жаль, ми обмежені в часі. Пане Олександре, дякую щиро вам за сьогоднішню розмову.
Я вам дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу.
Дякую.
До наступних зустрічей. Всього найкращого. До побачення.